Найбільша помилка Путіна в цій війні – це те, що він почав тероризувати цивільні міста, мирні міста. Чому? Тому що якби він боровся виключно на лінії фронту, ми б тут самі просрались, мені здається, якби нас не чіпали. А через те, що ми завжди в тонусі, цивільні люди завжди отримують також е- контекст війни в свої вікна, то, то ми і зібрані, ми і цільні до сьогодні.
Але мені здається, це ж теж е, створення тиску такого психологічного, ну, на...
Ну, він розраховує, що ми в його парадігмі ми такі само, як вони. Вони свого лоха знають.
Да, і типу...
Вони свого лоха знають, і підтвердженням тому підтримка війни.
Ну,
Е, Вони вирішили, що це буде тиск на владу, що давайте домовлятися, давайте здаватися, і все.
Так, як було в його першому зверненні, там українські народи, українське військо, там скиньте свою владу.
Так, беріть владу.
Він до сих пір думає, що це так працює. Будемо бити по цивільним, вони побіжать і Зеленського винесуть на руках. Це так не працює.
Незнання росіянами <laughs> реалій на землі, як вони люблять казати, нас багато в чому рятувало.
от зараз.